І Демидівка. Ну це тільки маленька частинка нас всіх. Нас там набагато більше, але чомусь по різних причинах тільки ці змогли приїхати. І ми разом із братами і сестрами з Глобина вирішили якби заспівати пісню. І знаєте, перед піснею я хотів би сказати також декілька слів. Ми співали сьогодні вранці такий псалом, що час – це найдорожчий скарб. Є сьогодні багато скарбів в цьому світі, але каже, цей автор псалму каже, час – це найдорожчий скарб. І в книзі Відкриття ми читаємо такі вірші, каже, Іван каже такі слова, що каже, верніше Бог говорить, «Держи, что имеешь, пока приду». І в другому місці написано, «Держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». І знаєте, прийде час, дорогі друзі, дорогі християни, дорога молодь, прийде час, де Бог спитає, Бог скаже, де те, що я тобі дав? Де те, що я тобі, можливо, дав на цій землі? Прийде час, і Бог спитає, скаже, де воно? Чи ти його зберіг? Можливо, навіть, можливо, в молодості, навіть, можливо, в старості. Бог скаже, чи ти його зберіг, те, що ти мав, те, що дав тобі від себе, тобі, талант, дар. І ми хочемо заспівати пісню, яка говорить про батьків і про дітей, про послух. Знаєте, я так собі думав, це є дуже велика проблема сьогодення в молоді, коли в сім'ях немає миру між батьками і дітьми. І Бог прийде час, і Бог також і над цим спитає, Бог скаже, де те, що я тобі дав, щоб ви жили мирно, разом, благословенно. Тому хай нас Бог всіх благословить, щоб ми зрозуміли, щоб ми жили мирно, і щоб ми, як написано, та обітниця, якби та запис з обітницею ми її виконуємо в своєму житті. І тоді пожнемо велике Боже благословення.
Спочивати вже пора, пізня вже година, а у матері журба з болем примирилась, підросли по світах, розійшлися діти, і нема від них листа, і нема привіту. Підросли по світах, розійшлися діти, І нема від них листа, і нема привіту. А тепер у тих воріт діток виглядала, Боже, збережи в житті, Господа благала, зашуміли ясени, шумно біля брами, як приїхали сини восени до мами, зашуміли ясени, шумно біля брами, як приїхали сини восени до мами. В двері стукали вони, відчиняйте, мамо, та ніхто не відповів з батьківського дому. Заглядали у вікно, ті сини не знали, що їх маму вже давно люди поховали. Заглядали у вікно, ті сини не знали, що їх маму вже давно люди поховали. Довго плакали вони там біля могили, запізніле каяття, люди говорили, Слово Боже каже нам, слухай батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Слово Боже каже нам, слухай батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Отож, дітки дорогі, слухайтеся маму, материнські молитви Бог не забуває, Він пішле із неба вам миру та любові, і серця завжди будуть радісні, щасливі. Він пішле із неба вам миру та любові, і серця завжди будуть радісні, щасливі. В цьому світі я живу, хоч коротке в ньому життя, та надію маю вічно жить. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ця надія є наш Христос, Він пролив за нас свою кров, через нього маю я вічне життя. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій.
Цю надію буду нести в цьому світі аж до мети, і дістану в небі я вічне життя. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в серці, Христе мій. Ти надія вся моя, ти моя весна, ти надія в
Останавливаєш і включаєш. І що ти двигаєшся?
Нічого страшного, але цей, музику
серці, Христе мій. Ти надія.